Дозволь розказати тобі про людей, в яких від самого початку життя природа відібрала найдорожче. Одні з них коряться жорстокій долі, а інші доводять, що життя прекрасне за будь-яких обставин. Оксана Зубковська – українська рекордсменка світу в стрибках у довжину. У спортсменки-переможеці Олімпійських ігор усього 5% зору. Вона обрала шлях до перемоги попри страшні діагнози лікарів. Олександра Кутас – українська професійна фотомодель на візку. Свій перший контракт вона підписала у 2017-му в Нью-Делі. Дівчина приймала участь не лише у фотосесіях, а й у показах одягу. Подіум, як бачиш, підкорюється не тільки гарним ніжкам. Пітер Дінклейдж – американський актор, відомий за серіалом «Гра престолів», але насправді у нього досить багата фільмографія. Талановитий, чуттєвий, він не може не викликати симпатії, незважаючи на карликовість. Фріда Кало, чиї полотна стали культовими і досі продаються на Сотбіс. У 6 років вона перенесла поліомієліт, що лишив одну ногу тоншою і меншою. Страшна аварія у 18 полишила численні переломи хребта, ноги, ребер. Чи зупинило це дівчину? Ні. Попереду були успіх у мистецтві, одруження, подорожі. Сам спосіб мислення Фріди став прикладом для тисячі жінок. Ці і ще багато інших людей обрали шлях, що так влучно описаний у рядках. Ні, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.